Що буде з тими, хто відмовився від небесної прописки? З тими, хто не захотів на землі ставати частиною церкви? Буде суд, і смерть, і пекло, і море, і диявол, вони віддадуть мертві тіла. Мільярди могил на планеті Земля, і кожна з них відкриється. Ті люди, які вже перетворилися на порох, їх тіла піднімуться. Навіть з дна моря, навіть з дна пекла, з похмурих камер тортур. Тіла повстануть на суд. Для чого? Смерть приведе своїх постояльців, пекло переведе своїх постояльців на суд. Що буде там? Там станеться найжахливіше, що може статися з нами або з нашими ближніми. І чому ми проповідуємо? Чому ми сьогодні розповідаємо чисте неспотворене Євангелія? Там кожна людина, яка відмовилася прийняти Ісуса Христа у своє серце, відмовилася вірити в Нього, бути частиною церкви, він отримає своє тіло назад. Те тіло, в якому ти перебуваєш і зараз, і, можливо, через сорок-тридцять років. Воно лежатиме і гнитиме в могилі. Саме це тіло буде віддано тобі, з'їдене хробаками, витрублене, що розлажує плоть. Вона повертається людині. І як би ми не милувалися сьогодні собою, як би не дорожили, але найголовніше рішення, яке ми повинні зробити і прийняти сьогодні, це отримати небесну прописку. Точно бути впевненим, що Ісус наш Господь, що коли ми будемо йти на суд, коли наше життя закінчиться, ми отримаємо не старе тіло з хробаками, але отримаємо нове тіло. І це називається друга смерть. Немає нічого страшнішого за другу смерть. Вічне перебування в тілі, яке постійно тліє, яке постійно хворіє, в якому завжди живуть черв'яки. І, мало того, це тіло буде кинуте в гієну вогнену. І це називається друга смерть. Смерть перша не є результатом. Якщо хтось із вас сподівається, що смерть полегшить ваше існування і ви заспокоїтесь від усіх своїх справ, забудьте про це. За першою смертю слідує друга смерть, і це жахливо. Жахливо отримати навіки тіло, з'їдене хробаками. Та тліюче тіло. Смерть, пекло, диявол будуть кинуті у гієну вогненну. Це смерть друга. І всі, хто віддавав своє життя їм, всі, хто отримав прописку в пеклі смерті, вони будуть так само кинуті в гієну вогненну.